Засуджений Берлусконі погрожує суддям та уряду. Екс-прем'єра розлютило рішення італійської Феміди, яка винесла йому вирок – чотири роки ув'язнення через махінації. Він заявив, що цим вердиктом намагаються дискредитувати його імідж, а плетуть інтриги канцлер Німеччини Ангела Меркель та колишній французький президент Ніколя Саркозі.
Stellen. Und ich hatte ja schon davon gesprochen, meine, meine
Берлусконі зазначив, що ні в чому не винний, адже справно платив податки, та пообіцяв залишитися у політиці, аби захистити італійців від нечесних суддів.
Intanto dalla magistratura di tutte le epoche, di tutte le eh, la Confermo la mia decisione di qualche giorno fa di non presentarmi come candidato alla presidenza.
Я не балотуватимуся на посаду прем`єра, я просто залишаюся у політиці, тому що хтось повинен зупинити цю машину диктатури, яка називається італійською системою правосуддя.
Екс-прем'єр також пригрозив уряду Монті імпічментом.
Bei rapporti tra Signor Schulz, so che in Italia c'è un, c'è un produttore che sta montando un film sui
За словами Берлусконі, політика на скорочення держвитрат та збільшення податків завела країну у глухий кут.
Антикризові заходи цього уряду призвели до спаду нашої економіки.
campi di concentramento nazisti. La suggerirò per il ruolo di Capote.
Вони не виправдали надій італійців, а тому найближчі дні наша політична партія вирішить, що краще – негайно висловити недовіру Кабміну або почекати до виборів.
La crisi dei rapporti transatlantici. Signor Schulz, so che in Italia c'è un, c'è un
Цікаво, що політик сам запропонував кандидатуру Монті на посаду прем`єра відразу після своєї відставки.
Le istituzioni si difendono con la serietà e con la responsabilità e non
сімдесятишестирічного Берлусконі засудили до чотирьох років ув'язнення через масштабні фінансові махінації за допомогою телекомпанії «Медіасет». За даними прокуратури, через корпорацію екс-прем'єр разом із прибічниками привласнили чотириста сімдесят мільйонів доларів.